Друзі, вас вітає Moto-Smart. Отримали з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz Smart Forfour чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q. Другий місяць, двадцятий рік, майже на повній комплектації з лед оптикою, протитуманками, дач радаром, системою екстреного гальмування та автоматичною рекуперацією. Колір дуже крутий, червоний з і капсула Tridion, колір металік сірий. Панорамний дах, легкосплавні диски з датчиками тиску. Ось так от круто виглядають лед ліхтарі. Камера заднього огляду, парктроніки оригінальні. Вже відкрив лючок, щоб ви побачили, що тут три фази. Він може заряджатися за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків або від звичайної розетки. Дуже актуально. Накладки на дзеркала в окрас капсули. Дивіться, який він крутий. Виглядає просто супер. До речі, оптика динамічна. Топова музика J B L, сабвуфер, його можна знімати ось тут, рычажок. Повний комплект, зарядочка оригінальна від мережі двісті двадцять на десять ампер. Потім кабель для комерційних зарядок, оригінальний кейс Smart, трикутник, аварійка, всі книжечки, сервіска, аптечка, шторка. Підігріви задніх навіть сидінь присутні. Оригінальні килимки. Ось так от панорама виглядає. Сидіння дуже круті. Тканині, рестайлінгові самі нові. Хромовані ручечки. Це теж опціонально. Далі дивимось. Ззаду і спереду хромовані. Тканина, обшивка теж. Це опція автодотяжки, Ambient Light підсвітка по всьому салону дуже гарно виглядає. Ось такі от сидіння, просто супер. Підігріви передніх, підлокітник оригінальний. А, є карта навігація всієї Європи, включно з Україною, нові карти U S B A. Оригінальний бардачок. Вимикання-вмикання Isofix. Кріплення для дитячого сидіння, ось такі гарні килимки, потім є шторка. В рестайлі тут теж така шторочка. Перейдемо на водійське.
Управління передніми дверками з автодотяжками. Електродзеркало з обігрівами. Ось так от виглядають передні твітери. Взагалі тут багатоканальна музика з підсилювачем, грає дуже достойно. Ще не мило, оце, ось так ми її отримали з Німеччини. Також присутній обігрів керма, шкіряне кермо, максимальне мультируль, управління бортовим комп'ютером, так як тут кольоровий дисплей, управління мультимедіа, круїз-контроль, ліміт швидкості, навігація. Отак виглядає головне меню. Два оригінальних ключі. Ключ один відкидний, це опція. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Ось так от шторку можна перекривати, прес натиснули і вона сховалась. Торпедо обшите, Brabus Value. Накладочки чорні, глянець, це теж опція. Друзі, авто просто супер. Перший раз в такій комплектації приходить з максимальною музикою J B L. Звертайтесь, пробіг двадцять шість тисяч кілометрів. А, до речі, забув, ще така класна опція. Тут є регулювання керма. Коротше кажучи, супер максимум. І тканині сидіння це самі, самі найкращі, дорогі. Буває ще шкіра, але не всім шкіра підходить. Звертайтесь, наші контакти. Авто в наявності розмитнене на фірму. Виписуємо договір купівлі-продажу. Наш веб-сайт moto дефіс smart крапка com крапка ua, контакт мій та колеги. Всім гарного дня. А, і датчики світла та дощу. Забув. <laughs> Все. Такий короткий огляд. До побачення.